Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
На Івано-Франківщині рахують збитки від негоди.
Цього року дуже багато шкоди наробила.
Українську писанку можуть внести до переліку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
Зараз у час війни ми повинні не загубити цю наше мистецтво.
Колектив скрипалів з Тлумача на Франківщині переміг у міжнародному фестивалі.
Це медаль з конкурсу Кіден Арт Фест.
Цього року дуже багато шкоди наробила. Дуже повністю в хаті зруйновано все. Паркани, все повністю, хата вже в такому дуже поганому стані, обпадає все. Що ми не знаємо, що ми маємо з цим робити. Ми дуже просимо, аби якісь дамби зробили, би потічки, щось зробили би з ними, бо ми завжди страдаємо. Добре, ми зробимо, що в наших силах, але на наступний рік може таке саме бути. Діти так само перелякалися, бо вони 3 роки тому також були в такому становищі. Дуже перелякалися. Ми зараз знаходимося, так, у чоловікової мами, але діти хочуть додому.
Надія Бачинська, жителька села Нижній Вербіж Коломийського району, розповідає про наслідки підтоплення її житла. Каже, коли родина покидала оселю, вода на обійсті сягала більше 1 метра. Зараз цей будинок, зі слів жінки, непридатний до проживання. Внаслідок негоди 6-7 липня у селі Нижній Вербіж підтопило 107 житлових будинків із тисячі, розповідає голова Нижньовербізької громади Ярослав М'якущак. За його словами, окрім помешкань, вода підтопила і господарські будівлі та техніку, а також клуб, амбулаторію і школу мистецтв. Сьогодні комісія з надзвичайних ситуацій у громаді обстежувала оселі і складала акти підтоплених будинків, розповідає голова громади.
На даний момент ще комісія робить подворовий обхід, але чітка цифра підтоплених будинків – це тільки будинків, там, де було у будинках вода і була досить велика вода. Це є 107 будинків, де була вода в людей. Є такі будівлі, які, можливо, навіть непригідні будуть для життя. Зробили всі акти обстеження, кваліфікуємо їх згідно класифікатора по надзвичайній ситуації і будемо подавати на оплати раніше, так як щоб людям було, можливо, визначено буде категорійність і інше, і тоді будемо просити про відшкодування коштів для цих людей, бо для нашого бюджету це буде непосильна ноша.
Скільки грошей потрібно на відшкодування збитків, поки невідомо, каже Ярослав М'якущак. За його словами, документи щодо підтоплення майна сільська рада передасть Коломийській районній військовій адміністрації, а вона – Івано-Франківській обласній військовій адміністрації. Начальник обласного управління з питань цивільного захисту Володимир Стебницький сьогодні на нараді у голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук розповів, що загалом в області внаслідок негоди підтопило 132 житлові будинки.
Він закликав голів громад якомога швидше подати акти підтоплень, аби отримати відшкодування із резервного фонду.
За оперативними даними, які поступили з місць стихії, було підтоплено 948 дворогосподарств, 132 житлові будинки, 226 підвальних приміщень, підмито більше 3 кілометрів місцевих доріг, зруйновано десятки пішохідних містків, водоперепускних труб та іншого. В подальшому, при прийнятті рішення про надання фінансової допомоги громадам, необхідно буде оформити необхідні матеріали за наслідками стихії.
Голова Нижньовербізької сільської ради Ярослав М'якущак розповідає, що у громаді необхідно зробити укріплення дамб та берегів річок. Із цією проблемою, каже, звертався до голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук під час сьогоднішньої наради.
Найбільше постраждала Нижньовербізька громада і Печеніжинська, яка межує з нами. То ми піднімали найбільше питання – це берегоукріплення і укріплення дамб чи будівництво нових дамб. Ми самі, як громада, не така багата, ми виділили велику кількість коштів для того, щоб зробити проєктно-кошторисну документацію на берегоукріплення та укріплення дамб. І дана документація в нас є, вона пройшла експертизу.
Я завтра виїжджаю на Київ, але зранку, з самого ранечка, я буду у вас з усіма службами, обов'язково ДП «Дороги Прикарпаття», соцполітика. Прошу керівника соцполітики вивчити можливості допомоги коштів саме людям, які постраждали.
Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Українську писанку можуть внести до переліку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Міжнародна організація має розглянути цю номінацію у 2024 році, розповідає Ярослава Ткачук, генеральна директорка Національного музею Гуцульщини й Покуття. За поданням підрозділу цього закладу Музею писанкового розпису в Коломиї Міністерство культури у 2018 році внесло гуцульську писанку до переліку нематеріальної спадщини України. Згодом, каже Ярослава Ткачук, Мінкульт подав українську писанку на розгляд ЮНЕСКО. Зі слів директорки музею, заклад надав міністерству підстави, що писанка варта того, щоб увійти до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
Першою було це традиційна культура певного якогось виду мистецтва, так, чи якогось обряду, чи якогось нематеріальної культурної спадщини, скажімо так, яка впродовж не менше як 50 років була безперервною. Тобто ця традиція не переривалася. Це одна умова. Друге, це було те, що ми мали зібрати відомості не тільки самої історії, але зібрати відомості самих майстрів, які сьогодні є носіями і які успадкували від попередніх носіїв оцю традицію.
Цього року писанка пройшла технічний відбір до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, розповідає Ярослава Ткачук. З її слів, найбільше майстрів писанкарства на Прикарпатті у Космачі. Там, каже, цю традицію передають з покоління в покоління. Займається цим ремеслом сім'я Ганни Линдюк. Жінка розповідає, що радянська влада хотіла знищити українські традиції, зокрема й писанкарство.
Я що до дівчина до школи ходила, принесла писанку, писанки, скільки там я в коробці принесла писанок. То я отак, на базар, то це у жінки, а у жінок були великі кошелі з писанками, це варили, це просто били такого жінкам, тікали.
На базар.
Я в якусь вуличку забігла, то я продала свої писанки, в мене не було багато. І знущалися просто з гуцулів, хотіли знищити.
Ганна Линдюк розповідає, жителі села продовжували розписувати яйця. Своє вміння, каже жінка, вона передала не одному поколінню.
Ну, мої дівчата всі вміють писати.
Дочки, внучки, правнучки беруть.
Так, ну хто, але на майстер-клас приходить багато.
Найбільше в Україні, найбільше, певно, у світі, у нашому селі пишуть писанки. З покоління в покоління передається, від діда прадіда, ну ніби так скажуть, ну, від бабусі писали, ну мужчини рідко писали писанки, більше жінки займалися.
Але було теж.
Але були, що чоловіки писали теж.
Традиційна космацька писанка, зі слів мисткині, розписана яскравими жовто-гарячими кольорами. Це, каже, символізує їхнє село, з усіх боків освітлене сонцем.
Початки писанки такі жовто-гарячі, це вийшли суто з Космача. Унікальне село наше, таке жовто-гаряче, як наш і одяг, і наша вишивка, і наші писанки. Келія сонця. Напевно, це назва так відобразилася у наших кольорах. Рядом Прокурава, Брустури, Шепіт, з тої сторони Березів. Там зовсім інакші кольори. Ніде таких кольорів жовто-гарячих немає, як у нашому селі.
Ганна Линдюк каже, за малюнками на писанках легко розпізнати автора та подекуди визначити, звідки він. Бо кожен узір, за словами жінки, це наче почерк людини.
Більшості жінки пишуть писанки з суто узорами. А я хочу на кожній писанці ще щось там птаху, коника. Коник – це символ сили. Рибка – це символ, що Ісус Христос риби розділював і не множив силу християнства. Пташка – воля. Я це хочу, щоб обов'язково там щось поєднати, як я пишу песенку, хочу щось там зробити ще такі символи у тій писанці.
Зараз, каже жінка, важливо, щоб писанкарство не занепало і про нього знали у всьому світі.
Зараз у час війни ми повинні не загубити цю наше мистецтво, бо москаль відхотів знищити наше національне і наше мистецтво споконвіку, відколи є. Петро І, Катерина II, це Шевченко писав за москалів, що москаль він є і він його, ну, Він для того, певно, є, щоб нищити Україну. Ну, я вже старша, але мають мої онуки, правнуки мають це зберегти як доказ того, що у нас було мистецтво і воно не пропаде.
Галина Марійчин, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
На скрипці грала і віршик розказувала і співала. Медаль я отримала за гран-при.
Так, шестирічна Злата Возиловська, наймолодша учасниця колективу скрипалів «SicVentus» з Тлумача, розповідає про перемогу у міжнародному фестивалі «Кітен Арт Фест». Він проходив з 25 червня до 2 липня у місті Кітен в Болгарії. Сьогодні ансамбль вперше з моменту повернення в Україну провів репетицію. Керівниця колективу Лідія Пелех розповідає, путівку в Болгарію отримали взимку, виборовши гран-прі фестивалю «Зимовий Оскар» у Трускавці.
Нашою візитівкою була програма від Миколая до Покрови, де ми так за 5 хвилин розказали людям про наші традиції, звичаї, свята, те, чим живе наш регіон і чим живуть наші діти. Тому що все те, що відбувається в нашому регіоні, ми намагаємось вміти, знати, популяризувати. Ну, от таке. Другий день, це був сам конкурсний день, ми туди також привезли наш аркан. Те, що презентує наше Прикарпаття і є візитівкою нашого Прикарпаття, те, що ми вже нині знаємо, це є нематеріальна спадщина нашого народу.
Зі слів Лідії Пелех, у фестивалі взяли участь приблизно 100 колективів. На третій день конкурсу організатори провели українську ходу. Дідусь учасниці колективу «SicVentus» Іван Кухарчук каже, цей момент фестивалю для нього став одним із найбільш пам'ятних.
Ми перебували в той момент, коли наша держава відзначала День Конституції. Значить, організаторами фестивалю була проведена така акція, значить, була проведена хода, українська хода по місті. Це було зворушливо до глибини душі, аж майже до сліз, скажімо так. Бо всі люди, всі учасники, це було приблизно 900 чоловік. Значить, це все було в національних вишиванках з українськими прапорами, значить, і така була українська хода під українську музику, під український гімн.
Композиція «Аркан», з якою колектив переміг на фестивалі, досить складна, каже керівниця ансамблю Лідія Пелех. Адже окрім гри на скрипці, тут є поєднання руху з відбиванням ритму. З її слів, твір виконаний у стилі фольк-рок. Фонограму написав бас-гітарист Роман Годзінський. За словами керівниці ансамблю, на фестивалі виступили 12 учасників колективу віком від 6 до 17 років.
Ми були на конкурсі Кітер Арт Фест, і мені дуже сподобалось, тому що ми для цього йшли дуже довго до цієї мети, щоб виступити там на такій великій сцені. І ще дуже сподобалось, коли ми грали і нам люди аплодували. І враження були дуже суперові, коли нам сказали, що в нас гран-прі. Ми були дуже раді, бо там було суперників дуже багато.
Це медаль з конкурсу Кіден Арт Фест. Ми виступали на великій сцені.
Там було дуже багато людей, мікрофони, і ми виграли там гран-прі.
Міський голова Тлумача Ігор Петрук каже, що міська рада підготувала клопотання до управління культури, національностей і релігії Івано-Франківської обласної військової адміністрації, аби колективу «SicVentus» надали звання зразкового.
Ми раді, що на наших теренах такі юні обдарування показують свої таланти. Вони впродовж навчання у нашій музичній школі стають досвідченими. Ну і продукцію всього навіть оцей виграний гран-прі на фестивалі в Болгарії. Працюємо над тим, щоб присвоїти статус зразкового даному колективу.
На згадку про перемогу у фестивалі учасники ансамблю намалювали на стіні табору в Болгарії свій логотип і залишили відбитки долонь, розповіла Лідія Пелех. З її слів, це третє гран-прі колективу впродовж 2023 року, здобути на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Наталія Василовська, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.